Вітаю на уроці математики. Тема уроку – обчислення частки різними способами, розв'язування рівнянь і задач. Міркуй точно, відповідай чітко, записуй правильно і швидко. Почнемо урок з усної лічби. сімдесят два поділіть на вісім буде дев'ять. Додайте одинадцять, двадцять. Поділіть на п'ять, це чотири, і помножити на дев'ять – тридцять шість. Тепер п'ятдесят шість поділіть на вісім, це буде сім. Додайте тринадцять, двадцять. Поділіть на чотири, п'ять і помножити на вісім буде сорок. Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці, установіть закономірність і запишіть числа, вставляючи пропущені. Яка тут закономірність? Якщо було число сто двадцять п'ять, за ним двісті двадцять п'ять, триста двадцять п'ять, отже, кожне наступне число збільшується на сто. Запишіть наступні три числа каліграфічно. Перевіримо. І ви записали такі наступні числа. Виконаємо завдання чотириста вісімдесят чотири. Пригадаємо, як можна дізнатися частку двома способами. тридцять шість поділити на дванадцять. Ми спочатку поділимо послідовно, розкладаючи дільник дванадцять на зручні множники шість і два. Тепер ми послідовно ділимо ділене тридцять шість спочатку на перший множник шість, це буде шість, і поділити на другий множник два, це буде три. Способом добору тридцять шість поділити на дванадцять. Ми починаємо множити з двох, дванадцять множимо на два, це двадцять чотири мало, потім дванадцять множимо на три, десять на три це тридцять, два на три шість, отже буде тридцять шість. Тому тридцять шість поділити на дванадцять це буде три. Наступний вираз вісімдесят один поділити на двадцять сім. Ми шукаємо таке число, яке при множенні на одиниці дільника, тобто сім, дає результат, що закінчується одиницями діленого один. Це при множенні таблиці сім на три. сім ми множимо на три, буде двадцять один, закінчується теж один. Перевіряємо. Тепер ми двадцять сім множимо на три. двадцять множимо на три, це буде шістдесят, а сім множимо на три, це двадцять один. Отже, до шістдесяти додати двадцять один, це буде вісімдесят один. Тому вісімдесят один поділити на двадцять сім і буде три. Тепер ми другим способом.
Послідовним. Ми двадцять сім розкладаємо на множники, щоб вісімдесят один можна було поділити на один із множників. Це дев'ять і три. Тепер ми послідовно ділимо вісімдесят один, спочатку ділимо на дев'ять, це буде дев'ять, і ділимо на три, буде три. Наступний вираз сто поділити на двадцять. Ми добираємо. двадцять множимо спочатку на два, це буде сорок, двадцять на три – шістдесят, це мало, двадцять множимо на чотири – вісімдесят, двадцять множимо на п'ять, це буде сто. Отже, сто поділити на двадцять, це буде п'ять. Тепер ми послідовно, ми двадцять розкладаємо на множники десять і два і ділимо. сто спочатку ділимо на десять, це буде десять, і десять поділити на два, це буде п'ять. сорок два поділити на чотирнадцять. Добираємо за таблицею множення одиниці дільника чотири при множенні, щоб була друга одиниця два. Це коли ми множимо на три. чотири множимо на три – дванадцять. Перевіряємо. Тепер ми чотирнадцять множимо на три. десять множимо на три – це тридцять, чотири множимо на три – дванадцять, додаємо до тридцяти дванадцять, буде сорок два. Отже, сорок два поділити на чотирнадцять, ми дібрали число три правильно. Тепер другим способом ділимо. Ми чотирнадцять розкладаємо на зручні множники, такі, щоб можна було сорок два поділити на один із множників. Це сім і два розкладаємо. чотирнадцять. Тепер ми послідовно ділимо сорок два на сім, це буде шість, і шість ділимо на два буде три. п'ятдесят шість поділити на двадцять вісім. Звертаємо увагу на одиниці дільника вісім, при множенні якого числа дає одиниці шість. Це на два. Тобто вісім множимо на два, буде друга цифра шість. Тепер ми двадцять вісім множимо на два. Перевіряємо. двадцять множимо на два – сорок, вісім множимо на два – шістнадцять, сорок додати шістнадцять буде п'ятдесят шість. Отже, п'ятдесят шість поділити на двадцять вісім – це буде два. Тепер другим способом ділимо. Ми двадцять вісім розкладаємо на зручні множники, щоб можна було п'ятдесят шість поділити на один із множників. Це ми двадцять вісім розкладаємо на сім і чотири. Тепер послідовно ділимо. п'ятдесят шість ми ділимо на сім, це буде вісім, і вісім поділити на чотири буде два.
Розв'яжемо таку задачу. При купівлі холодильника покупець отримав гарантійний талон на тридцять шість місяців. Скільки це років? Ми з вами знаємо, що в році це дванадцять місяців. Тому нам потрібно тридцять шість поділити на дванадцять. Двоцифрове число ми ділимо на двоцифрове. Отже, ми можемо одним із способів або дванадцять розкласти на зручні множники і поділити послідовно, або способом добору. Яке число при множенні на два друга цифра дає другу цифру шість? Це три. Перевіряємо. Ми дванадцять множимо на три тепер. десять множимо на три – це тридцять, два множимо на три – шість. тридцять шість. Отже, тридцять шість поділити на дванадцять – це буде три. Покупець отримав гарантійний талон на три роки. Розгляньте записи і поясніть, як знаходили кожну частку. дев'яносто шість поділити на три. Зверніть увагу, що ми двоцифрове число ділимо на одноцифрове. Тому ми дев'яносто шість розкладаємо на зручні доданки. І тепер ми суму ділимо на число. Пригадуємо, щоб поділити суму на число, нам потрібно кожний доданок поділити на це число і додати отримані результати. Отже, дев'яносто шість ми розкладаємо на розрядні доданки дев'яносто і шість. Тепер дев'яносто ділимо на три, це буде тридцять, шість ділимо на три – два, додаємо і буде тридцять два. триста п'ятнадцять поділити на п'ять. Тут ми трицифрове ділимо на одноцифрове. Теж триста п'ятнадцять розкладаємо на зручні доданки триста і п'ятнадцять. Ділимо кожний доданок на дільник п'ять, триста поділити на п'ять, це буде шістдесят, п'ятнадцять поділити на п'ять – три, додаємо отримані результати, буде шістдесят три. сто дванадцять поділити на сім. Нам зручно розкласти сто дванадцять на сімдесят і сорок два. Те, що залишається ще відділеного. Тепер ми кожний доданок ділимо на дільник сім. сімдесят ділимо на сім, це буде десять, сорок два ділимо на сім – шість, додаємо результати і буде шістнадцять. Знайдемо тепер частки способом добору у виразах чотириста вісімдесят сім. сто п'ять поділити на п'ятнадцять.
Яке число при множенні, дивимось на одиниці дільника п'ять, дає другу цифру п'ять? Це можна на три, а також ще на п'ять, на сім і на дев'ять. Тому спочатку ми пробуємо із три. п'ятнадцять множимо на три. десять на три – тридцять, п'ятнадцять на це буде сорок п'ять. Мало. Тепер множимо на п'ять. десять на п'ять – п'ятдесят, п'ять у п'ять – двадцять п'ять, п'ятдесят і двадцять п'ять – сімдесят п'ять, це теж мало. Тепер ми пробуємо на сім, де другу цифру теж дає п'ять. десять множимо на сім – сімдесят, п'ять множимо на сім – тридцять п'ять, сімдесят додати тридцять п'ять – це буде сто п'ять. Отже, сто п'ять поділити на п'ятнадцять – це буде сім. дев'яносто шість поділити на шістнадцять. Знову звертаємо на другі цифри дільника шість. При множенні таблиці шість, яку, на яке число треба помножити, щоб була теж друга цифра шість. Це шість. Перевіряємо. шістнадцять множимо на шість. десять множимо на шість – шістдесят, шість множимо на шість – тридцять шість, додаємо, буде дев'яносто шість. Отже, буде в частці шість. сто поділити на двадцять п'ять. Це буде, доберіть, чотири. Можна було способом добору двадцять п'ять помножити на два, це буде п'ятдесят. І ще двадцять п'ять на два – п'ятдесят, тобто чотири. сто двадцять вісім поділити на тридцять два. Яке число, звертаємо увагу на одиниці, при множенні на два дає цифру вісім? Це чотири. Перевіряємо. тридцять множимо на чотири – сто двадцять, два множимо на чотири – вісім. Отже, це буде чотири. сто п'ять поділити на тридцять п'ять. Знову звертаємо увагу на другі цифри. При множенні дає на три, цифру другу п'ять. Перевіримо. тридцять множимо на три – дев'яносто, п'ять множимо на три – п'ятнадцять. До дев'яноста додати п'ятнадцять – це буде сто п'ять. Отже, частка буде три. сто тридцять п'ять ділимо на сорок п'ять. Звертаємо увагу на другі цифри. Це буде три. Перевіримо. сорок п'ять помножити на три. сорок множимо на три – сто двадцять, п'ять множимо на три – п'ятнадцять. До ста двадцяти додати п'ятнадцять – це буде сто тридцять п'ять. Отже, сто тридцять п'ять поділити на сорок п'ять – це буде три. Наступні два вирази натисніть відео на паузу і спробуйте самостійно.
Давайте перевіримо. сто п'ятдесят шість поділити на п'ятдесят два отримали три, і сто десять поділити на п'ятдесят п'ять – два. Тепер виконаємо вирази чотириста вісімдесят вісім. Спочатку виконаємо дію у дужках. Від п'ятсот сімдесят шість ми віднімемо чотириста п'ятдесят сім. Щоб обчислити швидко, ви можете обчислити стовпчиком, або п'ятсот сімдесят спочатку віднімемо чотириста п'ятдесят, це буде сто двадцять, сто двадцять шість і віднімемо сім, це буде сто дев'ятнадцять. І поділити на сімнадцять. Ми можемо способом добору, звертаємо увагу на другі одиниці дільника і діленого, яке число, на яке число треба помножити сім, щоб була друга цифра дев'ять. Це сім. Отже, перевірте, чи правильно дібрали сімнадцять помножити на сім. Так, це буде сто дев'ятнадцять. Отже, у частці буде сім. Тепер від триста відніміть сто дев'яносто п'ять. Ми сто дев'яносто п'ять можемо округлити до двохсот, і від триста відняти двісті це буде сто. Ще додаємо ці п'ять, на яке число ми округлили, і це буде сто п'ять. Тепер ділимо на двадцять один способом добору. На яке число? Це буде п'ять. Наступний вираз дев'яносто множимо на чотири. дев'ять множимо на чотири і приписуємо нуль. Це буде триста шістдесят. Тепер поділити на три. триста ділимо на три – сто, шістдесят ділимо на три – двадцять. Отже, це буде сто двадцять. сімдесят два поділіть на двадцять чотири. Доберіть. Або число двадцять чотири можна розкласти на зручні множники. І поділіть послідовно. Це буде три. Тепер три ділимо на три, на те саме число буде один. В наступному виразі спочатку обчислюємо у дужках. сто двадцять поділити на чотири, це буде тридцять. І п'ять множимо на тридцять – сто п'ятдесят. І в останньому виразі спочатку, якщо немає дужок, то виконуємо є множення і ділення по порядку. п'ять множимо на тридцять – сто п'ятдесят. І поділити на п'ятдесят – це буде три. Нам потрібно розв'язати рівняння, у якому треба знайти дільник. Знайдіть, де це рівняння, де треба знайти дільник. Скільки це рівнянь? Це отримається Два рівняння. п'ятдесят шість поділити на С буде вісім і п'ятдесят шість поділити на А чотирнадцять. Розв'яжемо ці рівняння. Пригадуємо, щоб знайти дільник, потрібно поділити. Отож, п'ятдесят шість ми поділимо на вісім, це буде сім. Перевіримо, п'ятдесят шість поділити на сім, дійсно буде вісім. У другому рівнянні нам потрібно, де дільник позначений буквою А, теж поділити. п'ятдесят шість ми ділимо на чотирнадцять, це буде чотири. Перевіримо, п'ятдесят шість поділити на чотири, дійсно буде чотирнадцять. Розв'яжемо задачу чотириста дев'яносто. У сувої було сімдесят п'ять метрів шовку. На пошиття суконь витратили п'ятнадцять метрів. У скільки разів більше шовку залишилося, ніж витратили? Отже, нам потрібно порівняти. У скільки ж разів більше шовку залишилося, ніж витратили? Чи можемо ми відразу порівняти? Не можемо, тому що в нас невідомо, скільки залишилося. Отож, спочатку нам потрібно дізнатися, скільки ж метрів шовку залишилося. Якщо було сімдесят п'ять метрів, а витратили п'ятнадцять, то залишилося, ми дізнаємося, дією віднімання. Від числа сімдесят п'ять ми віднімемо п'ятнадцять, це буде шістдесят метрів залишилося. Тепер ми можемо порівняти. Щоб порівняти, у скільки разів більше, пригадуємо, ми виконуємо дію ділення. Нам потрібно більше число шістдесят поділити на п'ятнадцять. Добираємо. Або можна послідовно поділити. Спочатку шістдесят поділити на три, це буде двадцять. І поділити ще на п'ять буде чотири. Отже, шістдесят поділити на п'ятнадцять буде у чотири рази більше залишилося, ніж витратили. Розглянемо наступну задачу чотириста дев'яносто один. У коробку поклали шість пакетів крупів по два кілограми в кожному. І ще залишилося тридцять шість таких пакетів. Що означає таких? Тобто теж по два кілограми. На скільки кілограмів крупів більше залишилося, ніж поклали в коробку? В цій задачі розповідається про крупи. Що відомо? Що поклали шість пакетів по два кілограми. І ще залишилося тридцять шість таких. Ми вже знаємо, що таких, це означає теж по два кілограми. Потрібно дізнатися, на скільки кілограмів крупів більше залишилося, ніж поклали в коробку. Тобто порівняти, наскільки ж це більше.
Щоб порівняти, нам спочатку потрібно дізнатися, а скільки ж це кілограмів поклали у шість пакетів. Якщо шість пакетів по два кілограми, то нам потрібно помножити два на шість. І це буде дванадцять кілограмів. Ми дізналися, що крупи поклали. Тепер ми дізнаємося, скільки ж це залишилося крупів у тридцяти шести пакетів. Якщо по два кілограми, тобто таких пакетів, нам потрібно два помножити на тридцять шість. І це буде сімдесят два кілограми залишилося. Тепер ми можемо порівняти, на скільки ж кілограмів крупів більше залишилося. Адже залишилося більше сімдесят два. Щоб дізнатися, на скільки більше пригадуємо або наскільки менше, ми дізнаємося на дію віднімання. Ми від числа сімдесят два віднімемо дванадцять, шістдесят кілограмів. На шістдесят кілограмів більше залишилося. Тепер сформулюйте запитання до задачі зі словами «у скільки разів». Тобто умову ми залишаємо ту саму, у коробку поклали шість пакетів крупів по два кілограми в кожному, і ще залишилося тридцять шість таких пакетів. І, а питання, у скільки разів крупів більше залишилося, ніж поклали у коробку. Отже, поклали ми вже знаємо дванадцять кілограмів, залишилося сімдесят два кілограми. А щоб тепер дізнатися, у скільки разів, в попередній задачі ми з вами дізнавалися, якою дією? Ділення, правильно, нам потрібно сімдесят два поділити на дванадцять. Добираємо, тобто шукаємо. Таке число, звертаємо увагу на одиниці дільника, де при множенні на два дає другу цифру два. Це буде шість множимо на два – дванадцять. Отже, перевіряємо. десять множимо на шість – це буде шістдесят, два множимо на шість – дванадцять. Тепер додаємо, це буде сімдесят два. Отже, сімдесят два поділити на дванадцять – це буде шість. Відповідь, що на шістдесят кілограмів і у шість разів більше залишилося, ніж поклали в коробку. Наступна задача. У квітні кількість похмурих днів становила половину всієї кількості днів у цьому місяці. Тобто половину – це одна друга. А кількість дощових днів становила третину – це одна третя від похмурих днів.
Решта днів були сонячними. Так скільки ж у квітні було похмурих днів, дощових днів і сонячних? Давайте ми з вами дізнаємось спочатку похмурих. Якщо одну другу, то нам потрібно поділити. То ми тридцять ділимо на два, це буде п'ятнадцять днів, це ми дізналися похмурих. Тепер ми дізнаємося третину дощових. Нам потрібно поділити на три. Ми п'ятнадцять ділимо на три, це буде п'ять днів, ми дізналися дощових, а решта були сонячними. Тому ми спочатку дізнаємося, скільки це було похмурих і дощових разом, тобто двадцять днів. І від усього днів кількості тридцять днів ми віднімемо ці двадцять днів, і в нас залишається десять днів, це сонячних. Отже, похмурих було п'ятнадцять днів, дощових п'ять днів, а сонячних десять днів. У домашньому завданні вам потрібно знайти частки способом добору і розв'язати задачу, в якій два питання. Скільки всього гудзиків було у кравчині, вам потрібно дізнатися. І друге, наскільки таких суконь вистачить решти гудзиків, що залишилися. Тобто, скільки ж, наскільки суконь потрібно шістнадцять гудзиків. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!